Опанаса Євгеновича Каленика в нашому місті знають як залізничника з великої літери. Пройшовши шлях від чергового по станції до начальника Коростенського відділення Південно-Західної залізниці, він і на словах знає, що таке залізниця з її проблемами та турботами. 80 років – поважний вік для людини. Ним пишається кожен ювіляр, який перетнув такий віковий рубіж. Пишається ювіляром і місто.
Ми вас щиро вітаємо з вашим гарним круглим ювілеєм. Ви заслужена, ви поважна, ви мудра людина. Ви дуже багато зробили в своєму житті. Це треба, щоб так Бог дав і таке щастя було, що ви так змогли попрацювати стільки років на залізниці і залишити по собі дуже гарний слід. Гарний слід то, що побудовано, те, що зроблено, те, що локомотиви ходять, вагони, колія, житло, соціальні питання. Ваш час дуже багато тоді рішалося залізничниками. Зараз трошки друге направлення, але залізниця – це все круто. За це вам все спасибі, щира подяка. Ну і побажання, що ви ще довго, ну, скажімо так, такі були в такому стані, як сьогодні, активний, гарний.
За сумлінну працю на залізничному транспорті Опанас Євгенович одержав чимало нагород, був нагороджений орденами «Знак пошани» та Трудового червоного прапора. Йому присвоєно почесне звання «Заслужений працівник залізничного транспорту УРСР». Ювіляр залюбки ділився досвідом та знаннями з молодими керівниками, а вони це пам'ятають та цінують.
Сразу после войны.
Ну, большую честь имею, большое счастье от всех руководителей города, действующих руководителей, поздравить вас с юбилеем. И вот искренне скажу, во многом то, что вот добились руководители города нынешнего состава, во многом благодаря вам. Глядя на вас, такие как вы, руководители, мудрые, глыбы такая, мы говорили, это глыба. Ну, даже вот в сторонку, все, конечно, может, вы нас не так сильно замечали, но мы вас очень замечали и перенимали, вы того даже не зная, мы перенимали ваш опыт, ваш стиль работы. И очень нам повезло, что было у кого учиться. Спасибо вам. Совет директоров поздравляет вас. И я лично благодарю судьбу и Бога, что вот вы мне такой знакомый, 27 лет вместе. Спасибо.
За життя на долю Опанаса Євгеновича Каленика випало немало випробувань. Він ветеран війни та праці, ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Але він зумів не втратити людяності, щирості та оптимізму.
Я в своей жизни, начиная с детства, не любил без дела болтаться. А жизнь сложилась так, что сразу после войны у меня батько помер, а я в селі жив. Мама осталась в колгоспі, вот, корова есть.
Свина есть, куры есть. А я еще кролей захотел завести. Вот, кролики. И это все надо было обходить. Мама пішла в колгосп, а потом у нас мама идти помогать, там была норма. Вот. И мне когда сейчас молодежь, да, и в школу ходить. Когда мне сейчас молодежь говорит, что трудно, то меня аж коробит. Трудно. Не ленися.
Важко перерахувати всіх тих людей, яких підтримав у скрутну хвилину, надав допомогу чи підбадьорив доброю порадою і посмішкою Опанас Євгенович. Разом із дружиною Ганною Петрівною вони виховали двох дітей, мають онуків. Багато теплих слів лунало на адресу ювіляра. Ми також бажаємо йому міцного здоров'я та довгих років життя.